Всем доброго времени суток. Мы із моєю учительницею прийшли у Майк і и знайшли такий цвіток. Дуже хороший цвіток. Кажу моїй Кажу учительниці. Поміняйте цвіток. Бо там один скучный цвіток. А тут один красивий. Как називається? Крізантин. Крізантем. Дуже красивий на вид. Дуже красивий на вид, но пахнуть травойні. Травою. Травою. А, полиню. Пірейка, перійка. Дуже красиві. цвіток, але це жовтий цвіток це на розлуку. На розлуку, ребята. Не купляйте жовті цвіти, бо будете розставатися. Жість така, життя така, 25-й рік, ребята, сложний. Ми будемо держатися, ми будемо кріпитися, ми будемо всім на зло краще жити і ми будемо добре радуватися житті. Ха, -ха, ха і улибатися. І улибатися. Ми вчитель не улибатися. О, я такий радий, що ми... Моя учительниця вчительниця прийшла. Сьогодні Сьогодні у нас робочий день. Ми в Макдональдсі. Я не знаю, чого ми в Макдональдсі. Пригласила мене в Макдональдс. Хоча ми Макдональдсі з нею не полюбляємо. Сьогодні ми, ми різкнули пойти в Мальдональдс. Мальдональдс. Купили собі капучино. Капучино лате. Я попив вже своє капучино. Щоб вони говорили, що я не попив. сейчас допиваю моя учительница. 2 евро капучино, хорошая, правда? На смак, знаете, какой шоколадное, нежный. И а, а вообще не жалеют. Они там, знаете, капучино красивое, что Я свое допил, сейчас уже учительница моя допивает. Я не знаю, что у нас в Макдональдс затянуло. Хотя мы Макдональдс не любим. Ми, ми на правильній дієті, ми худаємо разом. Ха-ха! Із, із <ристосвітна> да, да, да. да. Капучино стоїть 3,79. Ну да, ну і а що ж себе жалеть? Я вас спрашиваю. Що жаліти собі, ребята? А життя же одна штука. Купляємо, п'ємо капучино, тільки натуральні продукти харчуємося, ребята. Такі красиві цвіти. не можу нарадуватися. Ну прям красиві. Кажу своїй учительниці, поміняйте. поміняйте. Вот там одна скучна. А тут одна хороша, веселая попалась. Прикидила. <рес> так що ти дилай, ребята, не унивайте, все буде добре. Цей цей год, 25-й год, он важке, ми мимо для возле метро А Де ми знаходимося, скажи? Окстройс, да? Окстройс, ми знаходимося і тут метроє. От. Ми троє, ми знаходимося на Остройс. прийшли перекусити. Я, кстати, в Макдональдсі перший раз, я вам скажу. У, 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 у Німеччині. Перший раз. Я даже з сім'єю не ходив сюди, з як якою я жив. Она невкусно. От эту булочку ніколи не беріть, яка рекламується, бачите, Там сколько олії, вона сколько зажарена, вона така, знаєте. Кофе покупчина можна Кофе, капучино ми можна, можна ще купити. А такі булочки, знаєте, вони такі зажарені, чорні, там в оліївні, це ужас. О, на желудок вона дуже важка олія, Не советую вам, не советую. Фастфуди, але ну, ми щось сьогодні рисканули, я не знаю чого. Скучили за это. Картошку фрі вони там. Де вони ту картошку фрі беруть? Один бог знає. Де вони її беруть? Закупають где-то. Закупають? Нет его в да? магазині. Закупають большими Мешками мороженими, так? Да? Красиво. Красивий цвіток, дуже красивий. Я дуже люблю цвіти, но я обожаю цветочки. Я люблю только в горщиках. А це вони постоять. Ну сколько вони максимум будуть здають? А ну Ну, даже можно две недели Тут постоянно обрезать их хорошо. А, да? И, новую и воду менять. Да, они такие прям бархатные. Нет, из, не из, не из не ними цацкаться. Цацкаться, да. с ними. Петушон. Петушон. Bitte schön, bitte schön. И, как, как, о, давайте ми пройдемо з вами курс О, давайте ви мені задавайте якісь слова німецькі. А говорити на Ні, я буду говорити на німецькому, будете говорити на російському, а я на німецькому. Ну давайте, задавайте. Коротше, зараз ми пройдемо курс молодого бойця, з якого ми проходимо з моєю учительницею, іноді проходимо урок німецького язика. Я вам вже сказав секрет. Вы не думаете, что мы шалтай болтай, только это мы их обычно? Да, мы их экзамен будем звать. Почали. Итак, как называется? Добрый день. Добрый день, це у нас йовну э, под. Ой, це я по-венгерски пошел уже. Йоваргет, нет, это по венгерски я пошел уже. Добрый рано, за по-немецки. Ой. Как оно называется? Нет, сказал добрый день.

Так. От чор. Значить, будем morti довго з процесами. Зараз ми день добрий день. Ви знаєте, доброго дня, о 3:00. Так, дальше питайте. Ой, як же деякі діла проходим. Сейчас ми будемо ще Ну, задавайте ще вопросики, ще будем вопросики задавать. Задавайте вопросики. посчитай, поситані, пожалуйста, до 3:00. Анс. Дривай, дривай. Два. Анс,вай, да. Анс, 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 драй. А четыре как бы? Фиа. О, фиа. О, анс, драй, фиа. Фюн. А что это такое? Пять. Фюн. Фюн. А что мне надо? Что мне надо? Два цифры выучить. Фиа и фюн, да? Фюн. Да. Еще раз. Анс, анс, вай, драй, фиа, фи, фюнс. Короче, будем учить еще Дві цифри ще добавлю. Будемо учить. Фия фюнс. Фия. Фюнс. Фюнс. Боже, який складний язик. А мои підписники питають, ви німецький язык знаєте? Так. О, скажіть по німецьки Стасік, доброго доброго ранку. зараз же Макдональдсі вчимо німецький язик, тільки язык. Німецький. Вы же німецкий знаете язык? Да. Стася. Мы в учим немецкий язык. Вот. Вы почули? <laughs> немецкий язык мы знаем. Еще задавайте мне вопросики. Дайте, какие ты еще знаешь слова? Ворта. Я знаю, Помните? я знаю васса. васса. Вода. Вода. Таблетки. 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 И еще какие-то я знаю. И как, и как врача зовут? врач, если... А, ага, Как? а как? Арт. Арт, не знаю. не знала, да. Эссен? Эссен, не знаю, это кушать, Булочка. Булочка, не знаю. Брюдхин. Брюнхин, Брюнхин, Мюнхен. короче, мы не любим ни Брюнхин, ни Мюнхин, ни ээ... да. нос. Не знаю я, как нос был. Назе. Как? Назе. Назе? Да. Похоже на нос. А денежка как будет? Гель. Гельд? А центы? Центы. Центы? Цент. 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 А, так и будет? Mm -hmm. а, евро и центы. А, а евро так само, да? Gelt. На немецком евро и центы, да? Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. Mm -hmm. А гель? Гельт это что в целом. Ага, гельт это в целом, да? да? И, ага. и бумажные. Евро. Mm -hmm. Так, хорошо. О, а, буде, а как будет немецкой э... Нет, как бы немецкой метро? Убан? Есть Убан, они едут под землей, а Сбан, это те, которые сверху. А Сбан? Да, так оно называется, да? Вот, например, нос, мы с тобой тоже говорили, еще раз повторим. Я забыл уже. Нос. А, нос? Нос? Солнце. Солнце? Солнце. Зон. Зони. Зони. Зона. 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 Зона ночі. Хто дивиться такий серіал на новому каналі колись був? Зона. Зона ночі. Ох, ребята, такий сложний язик. Бачите, сложний язик. А чай. Чай. Чмай. Тир. Ті. Тир. Коротше, язик можна... О, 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 о. Язик можна виламати, виламати язик. А я не знаю, как зуби. Один тип сан. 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 Как вы такие дела, ребята? Я свои кофе попил. А, а я не знаю, как Брюмен. Брюмен. А какие легкие немецкие слова? Е хоть? Блюмен. А глаза как. Ауди. О, я знаю еще немецкий телевизор. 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 Нет, у лекарни как-то по дрону, телевизору. Можете тільки? Телевізору. Таблетин. Ойди сюди. Ком ком ком. Ком ком. ком, ком. Іди сюди, іди сюди. І mm -hmm. ще що тоді? Коммит. А, будь О, піти шон, я знаю. Данкешен, я знаю, дякую. Що э, ж, бо ще нічого не знаю. Есен знаю. Тринкен. Що це тринкен? Вас, вас, свад. Вас атрынкан пий воду на німецькому Отдық у нас, ребята, урок Макдонаксів по німецькому языкам. І з віточками. А ціточки такі широкі. Ой, красиві жовті цвіточки, ребята. Как они есть? Люмен. Люмен. Любить. Любить. Блюмен, люмен. Все вам хорошего, ребята. Ми в макдональдсі відпочиваємо. Я не знаю, що нас потягло в макдональдс Учимо німецький язик. Ребята, да. Вот ви все чули. Моя затрабойниця німецький язик знає. Будем, будем повторять. А тепер з моїми підписчиками попрощайтесь на німецькому язикі. Громче. Чус. Досвіданілі. Чус, ау фіда зін. А це на німецькому, да? Ау фіда зей тралівалі пітушин. Ау Тобто до наступного відео. Ага, ау фіда зей. Чус. Ау фіда Мої любимые зрители чус. будемо йти ді по ділам. Всех любим, целуем, внимание. Пока-пока. Чус, Чус-чус-чус.